Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Тайвань передав Україні незвичайні дрони-міномети. Тайванська компанія постачає безпілотники в Польщу, а звідти їх возять в Україну. Збройні сили України вже їх використовують. Це ударний дрон, який може нести до 8 мін калібру 60 мм або боєприпасів інших калібрів на замовлення клієнта, наприклад, 81 мм або 120 мм. Корпус складається з 30-дюймового вуглецевого волокна, а стійки для 8 спарених гвинтів із кількох композитних матеріалів авіаційного класу можуть складатися для зручності транспортування. Відомі характеристики дрона. Час польоту до 40 хвилин, дальність дії 20 км. Загальна вага з боєприпасами 42 кг, максимальне навантаження 140 кг. Українських бійців з Азову оснастили новим безпілотним авіаційним комплексом «Фурія». Благодійні організації Міжнародний благодійний фонд «Повернись живим» повідомили, що комплекс коштував 4 мільйона 200 тисяч гривень. Один комплекс – це 3 БПЛА, 3 денні модулі корисного навантаження і 2 нічні модулі корисного навантаження, наземна станція керування і обробки інформації, антени та додаткове обладнання. «Фурія» працює і вдень, і вночі. Цей БПЛА має радіус обльоту 50 км та може знаходитись у повітрі до 3 годин. При виготовленні безпілотника використовується скло, тканина, вуглецева тканина і карбон. Завдяки моніторам оператор може стежити за геоінформаційною системою з прив'язкою координат GPS позицій літака. Другий монітор призначений для ведення спостереження крізь оптичну камеру. Зображення передається в режимі реального часу. Першому корвету класу «Ada» Військово-морських сил України присвоєно ім'я «Гетьман Іван Мазепа». Будівництво корвета класу «Ada» для України реалізується в Туреччині на суднобудівному підприємстві в Стамбулі. Нагадаємо, перший корвет для ВМС України заклали у Туреччині у вересні 2021 року. Наприкінці грудня на суднобудівному підприємстві в Стамбулі почали збирати корпус корвета. Корпус першого корвету типу «Ada» для Військово-морських сил України почали збирати у грудні 2021 року на суднобудівному підприємстві у Туреччині. Другий корабель цього класу, за попередніми планами, мав бути закладений у 2023 році. Контракт на будівництво двох корветів Міністерство оборони України уклало з турецькими компаніями в грудні 2020 року. Корвети матимуть можливість адаптуватись під усі наявні нині види протикорабельних ракет як іноземного виробництва, так і вітчизняних розробок.
За 600 мільйонів гривень, зібраних українцями на купівлю байрактарів, благодійний фонд Сергія Притули придбав супутник для потреб Збройних сил України. Фонд підписав угоду з компанією, яка дасть повний доступ Міністерству оборони України до всіх можливостей одного зі своїх супутників, які вже на орбіті у цьому регіоні. Це означає, що фонд купив супутник і доступ до супутникових даних сузір'я супутників. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості. Рішення придбати супутник було прийнято після перемовин з Міністерством оборони України. За словами Притули, на сьогодні ця компанія володіє найбільш розвиненою технологією радарної супутникової зйомки. У компанії повідомили, що угода надасть уряду України можливості для отримання радіолокаційних супутникових зображень із застосуванням радарів із синтетичною апертурою. Збройні сили України використовують британський розвідувальний бронеавтомобіль «Ферет Mk 1». «Ферет» використовується британською армією в ролі зв'язкової та розвідувально-дозорної машини. Окрім того, близько половини випущених машин було поставлено різним країнам. Всього було випущено 4409 бронеавтомобілів. Бойова вага трохи більше 4 тонн, екіпаж 3 особи. Він може розвивати швидкість до 93 км на годину. Цей британський легкий розвідувальний бронеавтомобіль може бути озброєний кулеметом калібром 7,62 мм, що відкрито встановлений на штирьовій поворотній підставці. Українські оператори безпілотних літальних апаратів активно використовують турецький розвідувальний безпілотник «Байрактар Міні». Збройні сили України тільки з 24 лютого безкоштовно отримали 24 таких безпілотники від Туреччини. Цей безпілотник з ручним запуском, оптимізований для спостереження та розвідки, є оптимальним варіантом для підсилення бойової ефективності піхотних підрозділів. З моменту появи у військах розробники з БЙК постійно удосконалювали цей безпілотник. У 2021 році була представлена найновіша модифікація «Байрактар Міні Д» з дальністю дії 30 км, часом перебування у повітрі понад 120 хвилин та стелею приблизно 1200 метрів. Україна і Велика Британія оновили угоду про політичне співробітництво, вільну торгівлю і стратегічне партнерство. Про це повідомляє Міністерство економіки України. Зазначається, що документ затверджує спрощення взаємного доступу на ринок публічних закупівель. Угода також оновлює порогові значення, а також змінює валюту, встановлену для їх обчислення з євро на спеціальні права запозичення. Також будуть впорядковані положення щодо взаємного застосування державних закупівель в частині надання медичних послуг. Україна та Велика Британія мають намір і далі розвивати договірно-правову базу, яка сприятиме двосторонній торгівлі і посиленню зв'язків між українським та британським бізнесом.
В Україні за програмою релокації запрацювало харківське підприємство, яке виробляє самоклеючі етикетки, та запорізький виробник кабелю. Перевезення обладнання підприємство здійснило у кілька етапів за підтримки держави. Наразі з двох виробничих ліній вже працює одна, що дозволило створити 20 робочих місць. Підприємство релокувалося із Харкова, надає поліграфічні послуги і зайняло лідируючі позиції на ринку флексодруку. Підприємство займається виготовленням самоклеючих етикеток. Також запрацював релокований завод із Запоріжжя з виробництва кабельної продукції. Першу чергу виробництва вже запущено на площі 14 тисяч квадратних метрів. В Україні збудують великий хлібзавод на 1000 робочих місць. Інвестор зі сходу України завершує отримання дозволів та погоджень і планує розпочати будівництво найближчим часом. Зараз завершується процес виготовлення документації на землю, погодження проєктно-кошторисної документації на будівництво. Роботи планують розпочати найближчим часом. Лоукостер SkyUp став першою українською авіакомпанією, яка поповнила свій флот новим літаком після 24 лютого. Як повідомляється, компанія отримала Boeing 737-800. Повітряне судно матиме 189 місць, максимальну дозволену кількість для цього типу літака. Восени SkyUp планує перефарбувати авіалайнер у свою фірмову біло-помаранчеву ліврею. Тоді ж на літаку замінять стандартні закінцівки крила на подвоєні. Таке обладнання вже мають інші повітряні судна лоукостера. Наразі SkyUp використовує свої літаки для перевезення пасажирів європейських та турецьких авіакомпаній. Вони винаймають літаки SkyUp на умовах мокрого лізингу разом із екіпажами. Це дозволяє українському авіаперевізнику зберегти свою діяльність та штат. В Україну авіакомпанія повернеться після відкриття повітряного простору для цивільної авіації. Міністерство цифрової трансформації запускає дрон-хакатон спільно з Українським фондом стартапів, Генеральним штабом Збройних сил України, Укроборонпромом та компанією ID Camp. Зазначається, що Україна прагне підтримати стартапи, які виробляють дрони, займаються кібербезпекою та розвивають військові технології. Хакатон організовують, щоб мотивувати спеціалістів розвивати та масштабувати свої ідеї. Участь у хакатоні можуть взяти інженери-конструктори, радіоінженери, оператори безпілотників та програмісти. Можна подаватися як командою, так і самостійно. Дрон-хакатон відбудеться у два етапи. Дистанційна робота над завданнями, які команди отримують після реєстрації. Офлайн-подія в Києві з 26 до 29 серпня, де учасники доопрацюють спільні рішення та представлять їх журі. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, а вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.